Розвиток мовлення «Український віночок». Дітки, погляньте, що це тут стоїть? Так, це бабусина скриня, вірно. Бабуся приготувала для нас цю скриню, щоб розповісти про віночок. Вінок у давнину носили лише дівчата. Віночок не лише прикраса, а й оберіг. Знахар душі, бо в нього є така чаклунська сила, що біль знімає, волосся береже. У віночок плітали багато квітів – ружі, калину, деревій, безсмертник, волошки, нагідки. Найпочесніше місце належало деревію. Ці маленькі дрібненькі квіточки здалеку нагадують одну квітку. В народі її називають деревієм. Коли квіти відцвітають, то вітер розносить насіння далеко-далеко, та де б не була, не проростала ця рослина, вона завжди цвіла, тому й вплели до віночка цю квітку, як символ нескореності. Діти, а може хтось із вас знає значення квітів, уплетених у віночок? Троянда – це краса, вірно. Цвіт вишні – це мамина любов. Чорнобривці – пам'ять. Калина – символ краси дівчат, символ України. Віночки бувають різними. Погляньте ось на цей віночок із барвінку. Хрещатий барвінок – зелена земля, це квітка блакитна, символ життя. А цей ось віночок із ромашки. Ромашка і безсмертник дають здоров'я людям, із них відвари роблять, щоб діток напувати. Ці квіти скрізь пізнаєш, вони ростуть повсюду і нам допомагають всіх хворих лікувати. А ці рожеві вишневі яблуневі квіти дівчата любили вплітати у віночок навесні. Вони ж бо знали, діти, що квіти ці чудові, це символ материнської краси. А ще є в скрині терновий вінок, він завжди буде символом страждання. Весільний вінок одягали лише один раз на весілля. Дітки, погляньте на наш український вінок. У ньому дванадцять квіточок, і кожна квітка лікар оберіг. А які ви знаєте прислів'я про віночок? Послухайте їх і вивчіть. Хто вміє віночок вити, той вміє життя любити. Тримай хатиночку, як у віночку. Вийся віночку легенько, стелися доле щасливенько. Віночок дівчата починали носити з трьох років. У віночок плітали три квіточки – чорнобривці, незабудки, ромашки. У чотири роки доплітали безсмертник. А для таких діточок, як ви, плітали шість квіточок – гроно калини, барвінок, чорнобривці, нагідки, безсмертник, волошки. До віночка прив'язували стрічки – десять стрічок. У центрі світло-коричнева – символ землі, жовта – колосок у полі, зелена – життя, синя – вірно, малята, вода, рожева – символ достатку, жовто-гаряча – усмішка сонця, біла – пам'ять. Усі стрічки повинні бути довшими за косу, бо оберігають її.
Дівчата одягали віночки у святкові дні.
Правила такі. Для того, щоб сплести вінок, вам потрібно відгадати загадку про квітку, яку ми будемо вплітати у віночок. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Наче крові каплі в полі, тих, хто воював за долю. Квітка та печалі знак, символ смутку. Мак. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити. Волошки. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Соняшник. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Калина. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобриві, чорноброві, квітнуть в тиші вечорові. Чорнобривці. За лісом, за пралісом синьоокий вогонь горить. Барвінок. Навесні я сіяла насіннячко, доглядало квіти тепле літечко. Восени на святі любій мамі подарую я червоні мальви. Що за квіточка пахуча, дуже гарна та колюча. Рвать себе не дозволяє, колючками всіх лякає. Троянда. Молодці, малятка!